Next Station Ukrainization.
Дуже поширена помилка в українській мові, яка роками не може зникнути із ужитку. Конструкція на протязі, коли йдеться про певний проміжок часу. До речі, саме так, проміжок, але сьогодні не про нього, а про протяги.
Не тускніє на протязі літ.
На протязі століть! У цих випадках на протязі – це дослівний переклад з російської на сквозняке. Якщо вам хочеться сказати про тривалість часу, тоді краще вживати протягом.
Мої тобі овації і мій тобі низький уклін за те, що ви, жінки, протягом стількох поколінь.
Протягом років цих я не зневірився ні разу, ні.
Залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним.
Ще дуже красиво звучить слово «впродовж», навіть з тих міркувань, що його вживають набагато рідше.
Упродовж життя, мов зорі гасли ми.
І найзапекліші бої велися тут впродовж років.
Так чекаю на світанок впродовж ночі повної думок.
Отже, протягом, впродовж – це час існування чогось, тривалості якоїсь дії або процесу. А на протязі можна хіба що швидко захворіти, бо цю конструкцію вживаємо тоді, коли йдеться про перешкоду для струменя повітря, який продуває приміщення.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.